Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, точках продажу У Н Л та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А зараз ми запрошуємо вас до три тисячі сімсот двадцять дев'ятого розіграшу державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить два мільйони п'ятсот двадцять три тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер чотири, і ми розпочинаємо розіграш. тридцять чотири, сорок два, дванадцять, одинадцять, двадцять один. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч шістсот шістдесят перший розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер три, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! п'ятдесят два, вісімнадцять, сімдесят, тридцять чотири, сімдесят п'ять, п'ятдесят п'ять, шістдесят сім, чотири, сімдесят один, шістдесят три, двадцять вісім, п'ятдесят чотири, тридцять вісім, п'ятдесят сім, десять, сорок два, двадцять п'ять, тридцять п'ять, двадцять чотири, п'ятдесят один. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч п'ятсот чотирнадцятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон А комплект кульок номер два, і ми переходимо до розіграшу. чотири, п'ять, два. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. чотири, п'ять, два. Бережіть себе, все буде Україна!